Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні продовжимо рубрику відповіді на запитання. Одне з запитань: зараз в Україні багато дають грантів, чи допомагаєте ви з грантами? Так, дивіться, відповідь проста, само собою, так, допомагаємо. Звертаються люди. Самий простий формат допомоги. У вас є шаблон грант для оформлення гранда, можете набрати, там є такі поля, які потрібно заповнити. Ми можемо вам підказати, ви запишете, ну, потім внесете в електронному форматі. Це все. Це раз. Друге. Деякі хочуть зробити бізнес-план більш складний на якусь більш велику суму. Само собою, більший об'єм інформації, більше часу, потрібно сидіти. Ну, це не 5 хвилин, це буде за гроші допомога. Але більшість людей, які беруть невеликі гранди, там є 3, 5, 10 запитань, набирайте, з радістю поможемо. Потім можемо давати рахунки на оплату для цього гранду, але не спішіть виставляти рахунки, тому що нам потрібно все грамотно заповнити. Що люди бувають, виставляють одне, а потім не можуть на ці гроші цей товар або цей продукт купити, тому що цільове призначення трошки інше. Тому допомагаємо по грантам. Для початку наберіть в телефонному режимі, в залежності від об'єму інформації, вирішимо, що потрібно від нас, що ми можемо вам допомогти і так далі. Тому підписуємось на канал, у кого є якісь запитання, пишіть в коментарях, буду по максимуму намагатися давати відповідь. Дякую, до зустрічі.